Треба йти, хлопці, в артилерію.
Недаром нас називають боги війни. Це дуже поважна, почесна та нужна професія. По цілі сімдесят чотири п'ять, вогонь!
У нас єдине братство, побратими, ми всі тут як одна сім'я.
Знищуємо як живу силу противника, так і техніку.
У полі між відпрацюванням і перезарядкою ми поруч з вами.
Кожним пострілом ми виборюємо нашу незалежність. Наші хлопці в цивільному житті працювали на різноманітних посадах, професіях, за різним фахом. Тут ми згуртувалися для одної єдиної цілі, і хлопці гідно виконують свій військовий обов'язок.
Слава Україні! Слава героям!